Добрий вечір. У мене вже є друга візитка за сьогодні, не тільки Яроша, а і візитка Звєрєва є.
Добрий вечір.
А що сталося, пане Володимире?
Ну, я дійсно підтверджую те, що було порушено штатний режим функціонування активного обладнання автоматизованої системи «Вибори». І е, фахівцями зараз е, опрацьовуються всі сценарії, які були, е, які можуть бути з приводу цього. Але дійсно я можу сказати, що е, ну, страшного нічого не сталося. Чому е, так можна стверджувати? Тому що головне, що цілісність баз даних Державного реєстру виборців не порушена, оскільки е, фактично ця інформація знаходилась в інших, на інших майданчиках.
Ну, так.
Да, і це є головним.
Дивіться, ну під час так званого референдуму в Криму головне було питання доступність до реєстру виборців. Те саме стосувалося так званого референдуму в Донецьку і в Луганську.
Угу.
Е, а так тепер, виходить, вони мають ці реєстри?
Ні, він, він цілісний, він є, він працює, да.
Ну він є, але списки виборців для них є досяжні тепер.
Е,
Реєстр. Тобто як же? Що таке реєстр виборців? Де зазначено виборець, де він живе, адреса, тобто.
це база, да, да. Це інформація про його е, дані.
Так.
Так, так, воно є. Е, я можу сказати так, що дійсно на інформація чи е, оці бюлетені, які будуть е, надані потім до Ц В К з мокрими печатками і протоколи, е, це є той документ, по яким буде під, підрахунок голосів йти. Авто, я, саме ну, страшне, що може статися, але я думаю, що цього не буде, тому що зараз система працює і підтвердженням цього можна статися, от зайти можна зараз на сайт Ц В К, подивитися, і це буде підтвердженням чи слів е, оцього кіберберкуту, чи е, того, що зараз є.
Анну. Ага. Давайте пішли ми. Ми пішли на сайт Ц В К.
Да.
Ну, зайшли на сайт Ц В К, та, без проблем. А не можна було зайти.
Все, зайшов тут, він працює.
Ну, це ж нічого не означає. Дивіться, я вам інший сайт покажу.
Да.
Тут є е, те, що пишуть в мережі, власне, <clears throat> LiveJournal, користувач Тіма ен те ве, взлом Центрального избирательного комітету України.
Угу.
Дивіться, там тут всі ці скріншоти, Центральна избирательная комиссия, варианты описания границ избирательных округов. Це все взято з сайту.
Да, да, да.
Да? От дивіться, бачите, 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 що, що викладають в мережі.
Ну, добре, це, це, можна сказати так, довідкова інформація, яка, ну, ну є і добре.
Нічого собі довідково. Всі паролі, паролі, логіни адміністраторів в мережі, які зберігалися в вигляді текстового файлу на робочому столі.
Оце, це вже гірше, це вже гірше, да, це вже гірше. Да, це вже гірше. Е,
Це називається як? Нехлюйство, так?
ну, можна, можливо сказати, це людський фактор, можна сказати, це людський фактор. На жаль, це така недбалість, можливо. Але це треба теж перевірити. Ми так дуже, дуже е, часто віримо.
Дивіться, тут навіть більше. Що, ну?
Да, часто віримо в, в першу інформацію, яку надають, і, можливо, ну, це Ну, я не можу сказати, що це фейк, але, можливо, там інформація не, не така уж точна і не відповідає дійсності, як про це можна казати. Я хочу сказати, да, схема, схема схожа.
Тут навіть он схема роботи вся. И вот пишет, по итогам можно сказать следующее. Кто-то действительно... <clears throat> Центр избирком Ukraine – это медицинский факт.
Да, да,
Безопасность информационных систем ЦИК Ukraine в таком, в таком равна нулю, как и через то, что ломали, пока не ясно. Тем не менее, хранить пароли в ти экс ти-файликах – это, там дали нецензурное слово. Хакеры заявили, что перед уходом, ну, нецензурное слово, всю систему целиком и полностью. Технически это возможно, хотя ЦИК может восстановить все из бэкапа, если он у них, конечно, есть, хихе. При этом надо помнить, что бэкап восстанавливает не только данные, но и дырки, через которые все можно снова взломать.
да.
Да.
Значит, ну, я могу сказать, что уже действительно бэкап э, произведен, э, то есть восстановлена система.
З тими дірками, які були, да?
И... Не-не-не, вот сейчас самое интересное. Э, сейчас вот специалисты...
А дивіться, мені редактор сказав зробити отак. От дивіться, регламент центральної...
Угу.
А, ну, Антон, воно працює.
Ні, все працює. Я можу сказати, що тут...
А, державний реєстр не працює, розділ. Я його не бачу, де він. Та, продовжуйте, вибачте.
Угу. Е, да, зараз головне, що це дійсно зробити відповідно до потреб і вимог, які вимагають законодавство, стосовно того, щоб зробити комплексну систему захисту інформації. Це такий, зах... такий комплекс робіт, який е, фактично е, полягає в тому, що потрібно перевірити всю інфраструктуру технічну, тобто всі сервери, всі е, комп'ютери, які є, е, перевірити програмне забезпечення, перевірити антивірусний е, захист і після цього закрити всі можливі адміністративні е, ну, точки входу в всю систему. Це створюється комісія з трьох представників, це представник Ц В К, представник С Б У і представник Держспецзв'язку. І після цього система повинна працювати в закритому, захищеному режимі. І це буде, ну, фактично ми гарантуємо про те, що е, система не буде зламана зовні ні в який спосіб. Тому що є ще е, команда СЕРТ, яка буде відпрацьовувати інциденти е, зовнішнього втручання. І я думаю, що, ну, ми переможемо в цій.
А чий це факап?
А.
Ну, є такий термін, знаєте, та, напевно.
<laughs> Да, да.
Та от хто? Хто е, лоханувся хто, я вже простіше запитаю.
Ну, це, оце, це, <laughs> я думаю, що на Володимирській тридцять три розберуться з цим питанням, тому що це їх компетенція, компетенція, да, це їх.
В С Б У? Ну так, а як так, ну, як так працювала Центральна виборча комісія? Тут, тут уже, знаєте, тут навіть і питання ставити про... А пам'ятаєте, була історія про паралельний сервер, там, про втручання, тут, тут же нема що ставити.
Да, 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 було.
Тобто,
Ну, ви, ви ж пам'ятаєте, що паралельний сервер був, був для чого потрібен? Для того, щоб дивитися, як йде голосування автоматично, тобто дивитися, де, в яких е, виборчих...
угу. Де треба покрутити карусельку?
Да. Трошки, да.
Так.
Оце головне. Тобто не втручалися в роботу фактично підрахунку, але давали зовні таку інформацію, щоб туди додати тих бюлетнів, яких не вистачало в тому чи іншому округу. Зараз е, фактично, от що зламано? Зламано можливість візуалізації е, відображення е, ходу голосування, фактично. От якщо так говорити. Тобто підрахунок голосів вручну, ну це найгірше, що може бути. Але я думаю, що цього не станеться, буде все працювати в штатному режимі.
Ну, дивіться ж, тут для українців, в принципі, за всією соціологією важливою є безпека.
Так.
От, в принципі, це те, що об'єднує всю Україну від Сяну до Дону, питання безпеки, особистої безпеки.
Да.
А тут ми виходимо на новий рівень, що, вибачте, а що це Ц В К виходить з неприкритою задньою філейною частиною? Отак от собі працювало, і кіберберкут якийсь може отак от навіть перепискою все-все-все дістати і тепер розповсюджувати через мережу.
Ну, на жаль, не все так просто. Це була спланована акція, і вона готувалася. Я думаю, що той вірус, який був внедрен в робочу машину сисадміна, це була така, ну, заздалегідь спланована акція.
Ну, дивіться, С Б У спочатку каже, ви знаєте, ми відбили намагання вірус, там, ми його вбили. І тут же оп, з'являється ось таке. Хто у нас відповідає за кібербезпеку? От на такому високому державному рівні.
Фактично зараз в Раді національної безпеки створено комісію.
Ви, як голова служби?
Ну, ми, ми як один із органів, який відповідає за технічний захист інформації.
Угу.
Тут багато і організаційних питань, і технічних питань. Тобто я би е, ці питання роз'єднав би. Тому що е, я думаю, що е, от якщо Рада національної безпеки виступить як координуючий орган і Служби безпеки, і Ем Ве Ес, тобто тих органів, які оперативно-розшукову діяльність можуть вести, Службу спеціального захисту, ну, Держспецзв'язку, як технічну складову цього процесу, я думаю, що тоді можна сподіватися на результат, який в кібербезпеці можна досягти.
То хто? Питання хто?
Все одно, от кого, хто винен, я хочу дізнатися, ви щось про координацію, про ер ен бе о. Ну, сталося те, хтось має понести відповідальність.
Ну, я думаю, що от попередній аналіз дій зловмисників, а це зловмисне втручання, я розумію, що це дійсно порушення е, цілісності системи Ц В К. Я думаю, що тут е, можна зробити висновок, що це було підготовлено ззовні. Тобто підготовлено і зроблено ззовні. Хто, за допомогою кого, треба розбиратися. Тут, е,
Ну, якщо кіберберкут, ми знаємо, хто так любить Беркут, хто видає паспорта нові Беркуту колишнім.
ну,
Ви натякаєте на звідки вітер дме?
ну, можливо і так, можливо і так. Але ай пі-адреси, з якої це було зроблено, вони відомі, вони зараз е, прискіпливо вивчаються. І я можу сказати, що от,
Так от чекайте, що там вивчати? По ай пі-адресі треба сказати, з якої, звідки було втручання.
ну, да, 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 да. Але, але це може бути перший рівень, другий рівень і так далі.
З Росії?
Тобто це дерево,
Так з Росії вони ай пі-адреси чи українська?
воно зовні, не на території України.
Не на території України.
Да.
З Росії?
Я не можу так сказати.
З Білорусі?
Чому? Ні, чому? Е, тому що от в цій справі ми не тільки на свої сили опираємося, ми опираємося фактично, можемо опиратися на сили таких центрів СЕРТ, як наш центр, команда реагування, ну, більше шістдесяти країн. Тобто ми зараз спілкуємося з цими фахівцями і фактично ми можемо локалізувати місце знаходження цього, цієї ай пі-адреси. Але це не дуже швидко робиться. Я думаю, що в найближчий час ми це встановимо.
Угу.
Є така можливість.
У нас на зв'язку телефоном є Костянтин Хівренко, прес-секретар Центральної виборчої комісії. Добрий вечір, пане Костянтине.
Добрий вечір.
Що у вас там сталося в Це Ве Ка?
На думку фахівців Центральної виборчої комісії, двадцять другого травня в роботі інформаційно-аналітичної системи «Вибори» було помічено деякі збої технічного характеру. Їх причини було своєчасно виявлено і ліквідовано співробітниками інформаційного управління секретаріату Ц В К, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, а також Ес Бе У. Нині можна констатувати, що функціональність системи зараз відновлена і, крім того, вжито вичерпних заходів для забезпечення подальшої роботи системи «Вибори», в тому числі в день голосування і в наступні за ним дні в штатному режимі. Власне, це коротко.
Пане Костянтине, все ж таки, а хто у вас там в Центральній виборчій комісії зберігає в текстових файлах паролі на робочому столі?
Е, Я сказав лише те, що я сказав, це перше. А по-друге, це вже питання до більш е, технічно оснащених е, і свідомих е, фахівців, ніж е, я, який володіє тільки тією інформацією, якою володіє. Про паролі це питання вже е, більшою мірою не до мене, а до е, керівництва відповідного інформаційного управління, а також відповідних структур, які опікуються е, не тільки з боку Ц В К, а й з боку відповідних правоохоронних органів.
Дякуємо, пане Костянтине, за надану інформацію.
Але е, для розуміння, е, офіційні результати голосування, яке, яке відбудеться двадцять п'ятого травня, встановлюються не за е, даними, які надходять до інформаційного.
А за протоколами з мокрими печатками.
Абсолютно.
Так, дякуємо, я ще раз кажу, пане Костянтине, за надану інформацію. А в Ц В К, якщо користуватися лексикою комп'ютерною, тобто працювали ламери, так розумію, які там це реально зберігали файли на, на робочих столах з паролями. Це ключі під килимком.
Да.
Від дверей, я маю на увазі фізично, ховати там від злочинців.
Є таке, є таке слово, можливо, головотяпство, да? Таке російське.
Угу.
Можливо і так, можливо і так.
Так це мають хтось покараний в Центральній виборчій комісії, наскільки я розумію, так?
Я думаю, що це, мож, я, я думаю, що тут це навмисно чи не навмисно, але це спровокувало от, е, такий результат.
Ну, ясна річ. Я ж кажу, тут має бути хтось покараний в Центральній виборчій комісії, так? Тобто пан Хівренко сказав, що це в цей департамент нас скерував.
Ну, можливо, так, я не можу точно сказати.
Ну і на цьому будемо ставити крапку. Тому що я бачу, ви, ви багато що не можете сказати, так?
Ні, я можу сказати так, що фактично, можливо, це, знаєте, як захист і напад, вони постійно в такій діалектичній, діалектичному зв'язку знаходяться. <laughs> Тому, да, да.
<laughs> Це ви глибоко копаєте вже.
Ну, але так воно є. Тобто, можливо, от цей інцидент, який стався, приверне увагу тих людей, які приймають рішення стосовно того, щоб посилити цю складову.
Ну, ви знаєте, так, ви так, і треба серйозно посилювати, я ж кажу, тому що ви зараз послалися на захист, так, діалектично, насправді є прізвище, типу нас, а ми кріпчаємо, розумієте?
Да, да.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую Володимиру Звєрєву, голова Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Він був сьогодні останнім, останнім гостем у громадському онлайні.